Сьогодні двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. О, постійна комісія Ужгородської районної ради з питань забезпечення прав людини, свободи слова, дотримання законності, депутатської діяльності та регламенту зібралася в кількості троє осіб. Комісія правомочна, можемо розглядати питання. А, на розгляд комісії винесено питання про затвердження списку присяжних Великоберезнянського районного суду Закарпатської області. Е, Члени комісії списком ознайомились. Е, Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались немає. Рішення прийнято. А наступне на адресу Ужгородської районної ради на розгляд даної нашої комісії надійшло про дострокове припинення повноважень депутата Ужгородської районної ради восьмого скликання Ковача Івана Юрійовича. З заявою члени комісії ознайомлені. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались. Більше питань немає. Порядок денний нашої комісії вичерпано. Дякую.
Дякую.